Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки вже років створена бібліотека?
Сама бібліотека виникла ще у 1934 році, ну, в нашому селі. Це була хата-читальня, яка була тут в нас через дорогу від теперішнього приміщення, в такій старенькій хатині. Там була в одному приміщенні сільська рада, а в другому приміщенні була хата-читальня, де могла збиратися молодь, люди собі щось почитали, спілкувалися. Пізніше, уже в 53-му році, був побудований народний дім, і бібліотека була перенесена у два малесеньких приміщення, в два кабінетики при Народному домі. А от уже в 70-х роках було добудоване приміщення, яке є зараз приміщенням бібліотеки. Гарне, велике, просторе приміщення. Це десь було у 80-х роках. Але, звичайно ж, це приміщення не було таким затишним, як воно є зараз. З 2017 року ми вже тут зробили капітальний ремонт цього приміщення. Ми змінили підлогу, вже зараз у нас плитка, в нас змінилися самі меблі в бібліотеці, в нас побудований пічне опалення, ми маємо побудований в нас п'єц, в якому ми палимо. Ну і взагалі тепер вже от і світло, освітлення нове. Звичайно, приміщення стало новим і гарним. От в минулому році нам подарили два комп'ютери для користувачів, вони під'єднані до мережі інтернет, користувачі можуть користуватися ними. Ну от, бачите, яке приміщення бачите, так в нас воно є зараз.
Скажіть, з якого року ви почали тут вже працювати безпосередньо у бібліотеці?
В бібліотеці я працюю бібліотекарем із 2008 року.
Так що бібліотечний досвід в мене не такий вже й великий, ну, але трошечки є.
Розкажіть, будь ласка, про особливості бібліотеки у теперішній воєнний час.
В теперішній воєнний час бібліотека працює в такому трошечки режимі. У нас проводиться більше майстерок, таких зацікавлюючих майстерок, щоб ми могли от свої роботи потім передати з волонтерами на схід хлопцям для їхньої підтримки. Також ми постійно долучаємося до концертів, які проводяться в нашому народному домі, до концертів, які проводяться в нашій громаді. Завдяки таким концертам на підтримку ЗСУ ми збираємо кошти, які також потім, ну, чи даємо на парафін, купляють, робимо окопні свічки, чи там, ну, на різні такі потреби, знаєте, от до чого треба. Ну, от в такий спосіб ми стараємося так долучатися до того. Звичайно ж, ну, не ми допомагаємо ЗСУ, ми розуміємо, що це ЗСУ допомагає нам, бо ми можемо спокійно жити, ми можемо творити, ми можемо працювати, вчитися, ну, але отак.
Розкажіть про відділи, які функціонують у бібліотеці. Для якого віку можна підібрати відповідну літературу?
Ось зараз ми з вами стоїмо, це куточок в нашій бібліотеці, призначений для дітей. Для дітей молодшого шкільного віку і для дошкільнят. От є куточок, який читаємо самі та з мамою. Оце наш куточок для дошкільнят. Також в нас є, звичайно ж, література для молоді, для учнів старших класів і на загал для всіх користувачів бібліотеки. Також в нас є стелаж із краєзнавчою літературою, її не так багато, але 28 книжок із краєзнавчої літератури в нашому фонді бібліотечному є.
Скажіть, у теперішній час на яку тематику найбільше читають діти, ну і дорослі користувачі?
Ви знаєте, ну, діти, звичайно, то є діти, і для них є література, от там казки, фантастика. Так, то є діти. І навіть якщо і війна, і все одно їм хочеться чогось такого яскравого, теплого, смішного, веселого, це є діти. А от дорослі вже по-різному. І так, от на час війни дорослі, ну, читають більш таки, хочуть патріотичної такої літератури, більш такої, знаєте, колись брали такі мильні такі романи, хотілося почитати, а зараз вже всі хочуть більш такої серйозної якоїсь літератури. І от я, навіть от у нас є виставка, ви зможете потім подивитися до Дня Святого Валентина, і в нас от недавно поступила у фонд дуже гарна книжка «Ми тебе війна». Оця книжка саме про кохання, про зустрічі людей, про їх відносини, про створення шлюбів у час війни. І так я рекомендую її своїм користувачам. І ви знаєте, що от її беруть, і її читають, і всі задоволені. Всім подобається така книжка, от надихає. Вона створює таку атмосферу. Справді, що війна війною, а от кохання навіть є і в війну. І воно таки переможе, як би там не було.
Ще розкажіть про інші книжкові куточки, які є у бібліотеці.
В нас в бібліотеці от дуже мені подобається така моя книжкова полиця, як «Вірю в майбутнє твоє Україно». Це стелаж, який охоплює теми, всі присвячені Україні, починаючи із доби козацтва. Також там є охоплена література «Ми українці, честь і слава незламним», яка охоплює літературу АТО. Також на тій поличці ви зможете знайти і літературу для Небесної Сотні. Також в нас в цьому році з'явилася нова поличка, така прикра поличка для нашого села, поличка, яка називається «Пам'ять не стерти роками». І в цьому році вона поповнилася портретами героїв, які загинули в час повномасштабного вторгнення Росії до нас в Україну. І окреме місце займає поличка, яка є присвячена Голокосту. І, звичайно ж, відгомін далекого минулого, який включає в себе літературу, реабілітовані історією. Це також, в які люди були і в Сибіру, і за час війни. От ви можете знайти собі таку інформацію. Багато звертаються, хто шукає своїх рідних, кому цікаво почитати, от, чи є в таких книжках от щось про їхніх рідних, то звертаються. І, звичайно, що ми знайшли багато жителів нашого села в таких книжках, що от можна було собі почитати.
Розкажіть про акції, які діють у бібліотеці.
Ось не так давно в нас було 14 лютого, а це, крім того, що День закоханих, так це ще і день дарування книг. І, звичайно ж, я дуже люблю цей день, тому що кожного року наша бібліотека в цей день збагачує свої книжкові фонди. Так само і в цьому році в нас ще там стоїть виставка, ви зможете її побачити. Наша бібліотека теж доповнилася книжковими фондами. Дякую щиро всім своїм шанувальникам і шанувальникам бібліотеки, які долучилися до цієї акції і подарували нам книжки.
Добре, дякую. Розкажіть, з якими бібліотеками і філіями активно співпрацюєте?
В нашій громаді ми тісно співпрацюємо зі всіма бібліотеками. Ми, звичайно ж, допомагаємо одне одному, ми, звичайно ж, можемо розраховувати на підтримку одне одного. Тому я щиро вдячна дівчатам з нашої громади, бібліотекарям, саме і Ользі Володимирівні з Заболотець, і Валі Валентині Миколаївні з Лучковець, і Оксані із Дубини, і Катерині з Підгорець. Звичайно, ми всі дуже тісно спілкуємося, працюємо, допомагаємо. Я можу розраховувати на їхню підтримку і допомогу.
Розкажіть, як співпрацюєте з обдарованою молоддю села?
Ну, звичайно ж, я намагаюся зацікавити і привабити до бібліотеки молодь, обдаровану і не дуже обдаровану. В нас всі дітки обдаровані, кожен має свій талант. Для молоді, так, ми проводимо літературні вечори, ми стараємося спілкуватися. От зараз я готую дітей і молодь, звичайно ж, будуть шевченківські конкурси різноманітні. Мені прийшли вже запрошення для участі в конкурсах для діток від 10 років і до там вже доки хто як забажає, необмежений вік. І другий конкурс мені прийшов взагалі для маленьких дітей, необмежено. От ми зараз готуємося, ми над тим працюємо, ми хочемо і до Львова в школу мистецтв. Я хочу подавати на конкурс своїх учасників і хочу залучити діток до конкурсу, який буде проводити до Шевченківського читання Орест Кавецький. Ну, звичайно, так, ми над тим працюємо і в такий спосіб я намагаюся залучити. Також я от хочу, кожного року ми проводимо, то в нас були Лесині читання, ви можете подивитися на нашій сторіночці у Фейсбук, на культурі села Дуб'є, там є мої учасники. Ось ми читаємо Ліну Костенко, це моя улюблена поетеса, ми собі її, тож я дуже люблю її вечори, плануємо собі читати. Ну, звичайно, шевченківське читання, ну і так і на майбутнє. Отак ми працюємо в такому плані.
Розкажіть, будь ласка, про ваші досягнення у галузі бібліотеки.
Ну, звичайно ж, я намагаюся брати участь у всіх запропонованих мені проектах, в майстерках, навчальних тренінгах. Ось за 2023 рік от я маю сертифікат від регіонального тренінгового центру Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки. Це був досить цікавий тренінг. Я збагатила свої знання у роботі бібліотеки. Дуже мені подобається. Сподіваюся, що, можливо, в цьому році вони знову щось таке будуть проводити, і знову я отримаю запрошення, стану учасником тренінгу. Мені подобається навчатися, мені подобається пізнавати щось нове, мені подобається творити, і тому така робота мене зацікавлює.
Добре, дякую.